Багато людей, які закохані в соціальні мережі, раділи, там відгукнулися 100 тисяч, відгукнулися і так далі, і так далі. В результаті, коли дійшла справа до ланцюга, то люди стояли так, щоб одне до одного дотягнутися. Агов, старий, ходім на міст, з'єднаємо береги на злуку. Чого б це я на холод ліз? Я ж вже залайкав у Facebook. От, залайкав у Facebook, виконав завдання. Насправді ні. Тому я не за соціальні мережі. Тим більше, що за моїми спостереженнями, в тих країнах, які я добре або майже добре знаю, а саме Україна, Росія, Сполучені Штати, соціальні мережі були використані для підриву авторитету професійної журналістики і для зменшення соціальної значущості журналістики. Ну, от. І на це, до речі, почали звертати увагу. Американці, наприклад, почали на це звертати увагу приблизно в 2018 році. От у Росії там почали на це звертати увагу, але оскільки це було в інтересах Путіна і його камарильї, то там трошки сплеску було, але потім все повернулося. А у нас при всій нашій демократії і демократичності, ну, захоплення все ж таки соціальними мережами перемагало, аж доки війна не увиразнила потребу насамперед в професійній журналістиці.